Це перший і єдиний в Україні бутік Louis Vuitton. Бренд мільйонерів, мільярдерів і тих, хто любить пафос. Культовою є торбинка від Louis Vuitton. Якщо ти без неї, то ти бракована багачка.
Louis Vuitton – найдорожчий у світі люксовий бренд. Спеціалізується на виробництві валіз, сумок і речей класу преміум. Середня вартість одягу від 350 до 10 тисяч доларів. Вартість ексклюзивної речі сягає 140 тисяч євро.
В Україні діє закон. Якщо річ не влаштовує, її можна повернути назад до магазину в ідеальному стані впродовж 2 тижнів і отримати гроші. У Louis Vuitton дуже витончені і дорогі речі. Я вирішила перевірити, чи захищений бутик від недобросовісних покупців. Ось чому вдаюся до наступного експерименту. Мої колеги обладнані прихованими камерами. Ми переступаємо поріг Louis Vuitton і починаємо експеримент. Добрий день. А може нам хтось швидко дати консультацію, бо ми поспішаємо? Треба купити щось на подарунок. Оці хустинки красиві.
Завжди шовк у нас.
Скільки вона коштує? Так. 7,50, так? Дайте цю хустинку візьму. Давайте.
Так, 7050 гривень знімаю з вашої карти.
А я залишу, може, цій людині чек. Якщо вона захоче здати, вона зможе здати чи поміняти?
Ну, насправді краще, щоб він був у вас на руках. Ми маємо повернути кошти саме на вашу карту.
Тобто у вас теж діє 2 тижні, якщо щось не то.
Згідно законодавства 2 тижні, але компанія надає право протягом 30 днів.
30 днів. Ого.
Так що у нас в цьому плані трошки веселіше.
Побачення. 7,50. Носова хустинка. Господи, хоч би нам здали назад. Ось так ми з дівчатами потрапили у Louis Vuitton і купили шалик. Як шалик, хустинку. Подивіться на це запакування. Пасочок шкіряний. Якщо у вас чоловік гуцул, то можна йому сорочку підперезати. А коробка яка! Якщо у вас є діти, можна збирати для зубної феї їхні зуби. Або світлини сімейні. Увага! Скликайте до екранів всіх. Ця хустинка коштує 7050 гривень. Чесно, вона мені не дуже подобається. Я взагалі не люблю бути ходячою рекламою. А ці логотипи вони одразу кажуть Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton. А це так трошки негритянсько. Даруйте мене, пошановувачі цього бренду. Я пропоную експеримент. Я візьму цей шалик на день, але йому влаштую таке життя, яке він і його співмешканці з магазину не бачили. Ну, перше. Заверну собі його на шию. Спробую пити каву.
А тональний крем може залишатися. А може не залишатися. Аня, йди сюди. Завжди треба дбати про кращу подругу. Я дбаю про свою подругу, продюсерку Аню Пагаву. На, носи. Бачите? Подруга поносила. Віддавай назад. Як ви думаєте, скільки цей шалик коштує? 200 гривень. Добре, дякую. 7050. Я сама в шоці. Ну що, шалик, пішли, життя тобі покажу. М? Це Бесарабський ринок. Зараз я своїм новим шаликом піду вибирати рибку. Ой, добрий день. Я рибу хочу купити.
Для вас, пожалуйста.
А дайте мне, пожалуйста, барабульку. Мне для котика. Одну. А как вы думаете, сколько стоит мой шарф? Вы...
$100.
Не вгадав. Таранька. Ой! Дякую. В Оксанки є котик, це для твого котика Мурчика. Дякую вам за добре серце. До свидання. Нагадаю, весь цей час на мені шалик за 7050 гривень, який я маю повернути назад в магазин. Експеримент триває. Ще нам треба проїхатися в маршрутці чи в метро. Сів метелик на травичку і сказав, маршрутці. От бачите, навіть якщо в тебе шарфік Louis Vuitton, не факт, що всі машини будуть зупинятися. От, наприклад, цій Шкоді байдуже. Цирк. У нас теж цей цирк. 5 гривень. Добрий день. Да, я з вами поїду. Одну зупиночку проїдусь. До речі, ніхто з мужчин не передати. Візьміть, будь ласка. Ой. Ой, дякую. Хотів сказати, ніхто з мужчин, а тут зразу. Можна я спитаю вас, як ви думаєте, скільки коштує мій шарф? Не скажете. Вибачте, будь ласка. Мені ваша дівчача думка потрібна. Як вас звати? Аліночка, як ви думаєте, скільки мій шалик коштує? Да, подивіться, подивіться. Дякую. 7050. Я сама здивувалась, тому я думаю, треба його здати. Дякую. Алінка каже, 30 гривень. <laughs> Ой. Час цей шалик здавати. І розпочинати інспекцію.
Кожне велике місто має свою вулицю з магазинами. У Лондоні Нью-Бонд-стріт, у Парижі Єлисейські поля, П'ята авеню в Нью-Йорку. А у Києві є ось ця мацьопочка, оцей пасаж. Тут і Прада, тут і Балі, і Барбарі, і Гуччі. Пішли на інспекцію. Тут дуже багато охорони. Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». Ми знову до вас прийшли. До цього, правда, я була з прихованими камерами, а тепер гонорово з командою розпочинає інспекцію.
Можна, на жаль.
Не можна?
На офіційну зйомку потрібен дозвіл компанії. Отримати відповідь від нашого керівництва і потім вже офіційно знімати на території магазину.
Отже, знімати у Louis Vuitton нам заборонили. Мою команду просять покинути магазин. Тому оператори, як колядники під багатою хатою, стоять під вітриною. А ми з дівчатами-редакторками доводимо ще один експеримент до ладу. Чи заберуть назад хустинку, попри її цікаве життя на моїй шиї? Можна я здам шалик?
Будь ласка, звичайно. Єдине, що потрібен ваш паспорт і карта так само, і ви в цьому не знаєте.
Та, я все дам. Хустинку я здала. От чек про повернення. 7050. То висновок, дівчата і хлопці. Можна піти, взяти собі сукенок, аксесуарів, з'їздити повідпочивати, тому що на місяць можна брати товар. Охайненько. Зберегти чек, здати. Тільки шкода, що потім якийсь лопух та це все купить. Таке подвійне дно. У Louis Vuitton знімати нам не дозволили. Я це передбачила, тому напередодні заслала до магазину агентів перевірити бутик на совість.
Влада Євсєєва – одна з найзавидніших наречених країни, мільйонерка.
Влада вдаватиме себе дівчину з провінції, яка, як і я, приїхала 15 років тому до Києва з повною душею амбіцій та мрій, але з порожніми кишенями. Аби піти на приховану інспекцію, вона перевдягається у підробки Louis Vuitton. Адже 99% усього Louis Vuitton в світі – фейк. Торба, яку ви бачите в руці нашої агентки у яскравій ружі, з базару. Напередодні наша продюсерка придбала її за 350 гривень, тоді як вартість справжньої Луї Вітонівки від 15 тисяч гривень.
А можно вот сумочку, пожалуйста? Louis Vuitton.
350 гривен одна.
Давайте. А откуда эта сумка?
Весь Louis Vuitton с Китая, вы не знаете, другого не бывает. Даже тот, что сравнивали, который 3000 евро кто-то покупает, он ничем не отличается.
Влада разом із подругою, нашою редакторкою, з камерами прямує до магазину. Як відреагує персонал на її походження і чи виявить підробки?
Здрасте. Сколько сумм? Вас что-то определенно интересует?
И рассказать вам, показать.
Персонал зустрічає люб'язно.
Покажите сумку, пожалуйста.
Бренда как
Вот такую.
Чем вам понравилось
А не знаю, просто первая попавшаяся.
До речі, луївітонівські торби мають столітню історію. Це перший багаж у світі. Перед тим, як відправити сумки до магазинів, їх впродовж 4 днів тестують роботи. По 5 тисяч разів защіпають і розщіпають блискавки. А в самі торбинки напихають 3,5 кілограми ваги і кидають з метрової висоти. Продавчиня терпляче обслуговує Владу і на її сумку не звертає уваги. Невже не бачить підробку?
А у вас есть такая сумка?
9,5. Вы знаете, это limited edition. Ну, Анечка, не совсем, да. Мы не будем сейчас уточнять и расстраивать девочек по поводу их сумки. Но на самом деле модель Тиволи совершенно по-другому выглядит, оригинальная модель этой сумки.
А что, плохая? Это что, подделка?
Ну и более того, коллекция была сезонная, выпущена.
Слушай, мне подарили и сказали настоящую.
Тобто продавець одразу помітила неоригінальність виробу, але делікатно промовчала. Ну що ж, продовжимо випробовувати її на професіоналізм.
Что-то потеряла.
А когда вы не продаете, куда вы кидаете?
Это все отправляется обратно во Францию.
Насправді, непродані речі у Франції знищують, спалюють, щоб уникнути знецінювання бренду. Розпродажів у Louis Vuitton не буває.
Были бы скидки хоть иногда на 50%, так уже да.
Ну, это правило компании. Вы всегда в любое время можете купить в любой точке мира по одной и той же стоимости. Никогда не будет обидно.
Louis Vuitton заявляє, ціни скрізь однакові, від Сінгапура до Нью-Йорка. Ось чому я попросила дизайнера модного ювелірного дому Заріна, який живе у Парижі, завітати до найбільшого в світі магазину Louis Vuitton на Єлисейських полях.
Я в Париже, на Елисейских полях. Около самого большого Louis Vuitton в мире. Сейчас пойдем проверим цены.
Вот этот самый платочек 250 евро.
Отже, ціни в Парижі і Києві не різняться.
Вот одна из самых дорогих вещей в магазине. 140 тысяч. Вот такой сундук.
Цінника ви не побачите, бо в магазинах класу люкс шопляться люди, які на ціни не дивляться. Вартість оголошують усно і з посмішкою.
Еще одна из самых дорогих вещей. Тоже 140 тысяч евро. Такая боксерская груша, сделанная для Карла Лагерфельда.
Дякую паризькому агенту Роману Баянду, повертаюся до київського. Влада вирішила переміряти всі сукенки в її розмірі, аби спровокувати продавчиню кожного разу біля дзеркала дівчина демонструє незадоволення.
Я в них жирная, в этой обуви.
Вы самокритична.
И вот видите, вот тут некрасиво.
У вас потрясающая фигура.
Вот вверху все хорошо, а длина должна быть покороче.
Продавчиня свій настрій не змінює.
Как вам это?
Ну, так, я уже устала мерить.
Спасибо вам большое.
Вам спасибо. Заходите.
Все, вам тоже.
Спасибо вам тоже.
Да, хорошо, до свидания, до свидания.
До свидания.
Louis Vuitton забороняє знімати у своїх бутиках, бо боїться підробок на бренд. А я розумію, що без повного огляду магазину ця інспекція буде несправжньою, тому і радити Louis Vuitton я не можу.